двадцять шосте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Леонід Кравчук разом з іншими радянськими лідерами підписує документ про розпад Радянського Союзу на п'ятнадцять окремих держав. Отримавши незалежність, Україна отримала і купу ядерної зброї. Це був третій за величиною ядерний арсенал у світі після Росії та Америки. На той момент ядерної зброї в Україні було настільки багато, що її вистачило б для того, щоб перетворити у ядерний попіл сто тисяч квадратних кілометрів землі. Лише для вашого розуміння, площа, наприклад, тієї ж Москви – це тільки дві з половиною тисячі квадратних кілометрів. За розміром руйнувань ми могли знищити такі країни, як Ісландія, Південна Корея, або ж будь-яку іншу країну з площею до ста тисяч кілометрів. Ядерна зброя з самого початку свого створення була і є надійним щитом для стримання агресії від ворожих країн. Ядерна зброя – це наче той самий туз у рукаві, котрий буде казати «не роби мені шкоди, або я тебе знищу». Це добре видно у наш час, коли ніхто не хоче мати жодних проблем з ядерними країнами. Усього у світі їх дев'ять: Китай, Північна Корея, Франція, Індія, Ізраїль поки що неофіційно, Пакистан, Росія, Велика Британія та США. І вам не здається, що у цьому списку дуже сильно не вистачає нашої країни? Вітаю всіх глядачів, ви знаходитесь на каналі Same World, і сьогодні ви дізнаєтесь про те, як була створена та завезена в Україну ядерна зброя, де в Україні був ядерний вибух, які снаряди вже мала незалежна Україна, як наш уряд втратив третій найбільший ядерний арсенал у світі та чому ми вже ніколи не зможемо його відновити. Цього вченого звати Роберт Оппенгеймер, і його прийнято вважати батьком ядерної зброї, тому що саме він у тисяча дев'ятсот сорок другому році керував роботами в Лос-Аламоській лабораторії з розроблення атомної бомби. А вже через три роки, у серпні сорок п'ятого, дві атомних бомби вдарять по японським містам Хіросіма і Нагасакі. Саме з цього моменту і почнеться повномасштабна ядерна гонка між найбільшими країнами світу. Занепокоєна своїм технологічним відставанням, радянська влада наказує кращим вченим та фізикам у найкоротший термін розробити ядерну зброю. Через рівно чотири роки, в серпні сорок дев'ятого, на території Казахстану проводять успішно перший ядерний іспит. З того часу конвеєр атомних бомб налаштовується на максимальну потужність. За сорок один рік буде вироблено сорок тисяч ядерних боєголовок. Це приблизно дві з половиною бомби у день. До речі, кожна десята атомна бомба, яка вироблялась в Радянському Союзі, відправлялась до України. Хоча точної кількості ми знати не можемо, бо це засекречена інформація, яку неможливо знайти в інтернеті. Але найбільш правдиві дані свідчать про те, що на території нашої держави знаходилось чотири тисячі атомних бомб. Ми мали боєголовки різних типів. Тактична ядерна зброя могла бути випущена з артилерії або з літака. Літаки для доставки ядерного спалаху ми також мали. Окрім тактичного ядерного озброєння, ми мали ще стратегічне. Це історія про запуск ракет на великій відстані між континентами. Такими ракетами не буде проблеми долетіти, наприклад, до тієї ж Америки. Такий ядерний арсенал міг нас повністю захистити та гарантувати нашій державі повну безпеку. Як зараз він надає безпеку ядерним країнам, так само він би захищав і нас. Але у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році тогочасна влада на чолі з Леонідом Кравчуком вирішили, що нам такі гарантії стримування, як ядерна зброя, просто не потрібні. Аргументи тогочасної влади були наступними. По-перше, економічно слабка Україна не мала змоги фінансово забезпечувати підтримання атомних бомб. По-друге, коди для запуску міжконтинентальних ракет знаходились у Москві. З цього приводу Україна в період з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дев'яносто четвертий рік підписала так званий Будапештський меморандум, у рамках якого частину нашого ядерного арсеналу було знищено, а другу частину було передано до Росії. По офіційним даним, Україна не отримала за це жодної грошової винагороди, але отримала п'ятсот мільйонів від Америки на демонтаж та утилізацію. Так ми отримали гарантії безпеки від С Ш А, Великої Британії і Росії. За документами, ці країни мали гарантувати нам політичну незалежність та зобов'язувалися не нападати на нас. Ось так, за величезне дякую та купу непотрібних паперових документів, Україна залишилася без ядерного стримування. До речі, у всьому світі Україна стала першою та поки що єдиною державою, яка добровільно відмовилась від ядерного арсеналу. Сам Кравчук пізніше оцінить вартість втраченої зброї на двісті п'ятдесят мільярдів доларів. Ось так наша країна і стала без'ядерною державою. Якби ми всі і досі мали цю зброю, ми б мали зовсім інше положення на світовій політичній арені. Також Україна відігравала далеко не останню роль у створенні ядерної зброї в радянські часи. На території України існували підприємства та науково-виробничі комплекси. Вони відігравали ключову роль у створенні та обслуговуванні ядерної зброї. Зокрема, більшість із них спеціалізувалася на розробці балістичних ракет і компонентів до них. Перше – це Південне конструкторське бюро. Розташована в Дніпрі, ця установа займалася розробкою балістичних ракет і систем озброєння. Саме тут створювалися проєкти ракет, здатних нести ядерні боєголовки, що робило бюро важливою ланкою в радянській ядерній доктрині. Південний машинобудівний завод. Також базований у Дніпрі, цей завод відповідав за виробництво ракетних двигунів і компонентів для балістичних ракет. Продукція Южмашу була критично важливою для створення важких ракетних комплексів, здатних забезпечити стратегічне стримування з використанням ядерної зброї. Крім великих заводів, на території України функціонували і закриті науково-виробничі комплекси, які займались розробкою критично важливих компонентів для ядерних боєголовок, як от системи детонації, вибухові речовини і матеріали для їх виготовлення. До речі, на території України був один ядерний вибух.
шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року на території Донецької області в населеному пункті Бунге була проведена операція «Кліваж» – підземний атомний вибух на глибині дев'ятисот метрів. Вибух за своєю силою був у сорок три рази слабшим, ніж той, що був у Хіросімі, а його мета була направлена на знищення напруги в гірничому масиві, що в кінцевому рахунку мало підвищити безпеку відпрацювання вугільних пластів. Також існували випробовувальні полігони, де проводилися іспити ракет і нових технологій, що давало змогу вдосконалювати розробку озброєння. І у вас, напевно, виникає логічне запитання. Якщо ми мали так багато усього, чому б знову не підняти виробництво з колін та не почати виробляти власну ядерну зброю? Тим паче, на території жовтих вод є уранодобуваюча промисловість. Східний гірничо-збагачувальний комбінат добуває близько двох відсотків усього урану в світі. Наприклад, та ж Північна Корея, незважаючи на санкції, економічний та політичний тиск, виробила собі ядерну зброю. А чому ми не можемо? На папері все виглядає не так складно, але якщо переходити з теорії до практики, то виявляється, що це надважка задача. Для початку давайте розберемося з тим, що таке взагалі ядерний вибух. Якщо говорити простими словами, то це процес, коли атомні ядра розщеплюються або зливаються, вивільняючи величезну кількість енергії. У ядерній зброї використовуються атоми з великими ядрами – плутоній або уран. У цих атомів у ядрі є протони і нейтрони. Щоб стався вибух, ядро атому потрібно розділити на частини. Це називається ядерний поділ. Щоб його розділити, в нього потрібно вистрілити нейтроном. Після пострілу ядро розколюється на дві частини, при цьому одночасно вивільняється велика кількість енергії. Через те, що реакція відбувається дуже швидко, мільярди атомів розщеплюються за долі секунди. А далі все як завжди. Вогняний шар, ударна хвиля, радіація та гробовидна хмара. Для розробки ядерної зброї потрібні два основних хімічних компонента – уран та плутоній. І, до речі, потрібно їх не так багато. Кількість урану можливо зрівняти з розміром пакету солі, а плутонію – з розміром гранату. Але звичайного урану буде зовсім недостатньо для створення ядерної зброї. Перш за все, його треба збагатити. А це вже зовсім інша справа. Це надзвичайно складний та енергозатратний процес, який, до речі, потребує безперервної подачі світу. Також потрібно розробити технологію поділу ядра, що також не є простою задачею. Окрім цього, потрібно вирішити велику купу проблем, як, наприклад, технологічна важкість, інженерні проблеми, безпека зберігання та юридичні питання. Я нагадаю, що Україна підписувала документи про статус без'ядерної держави, і там був пункт, що ми зобов'язовуємося не виробляти атомну зброю. Наприклад, та ж Корея почала розробку ядерної зброї аж у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, а через складність процесу створення перші випробування були лише через тридцять років. Також на території нашої держави немає інституцій з виготовлення атомної зброї, тому усі процеси потрібно буде відтворювати з нуля. Для створення своєї зброї в С Ш А було залучено сто тридцять тисяч працівників, з них шість тисяч були інженерами та вченими. Інший персонал займався охороною, будівництвом, логістикою тощо. Якщо дивитись правді в очі, то стає зрозуміло, що найближчим часом Україна не здатна знайти стільки кваліфікованого персоналу, а на їх навчання піде багато років. Окрім цього, давайте не забувати про вартість створення цієї зброї. Зі слів Кравчука ми пам'ятаємо, що вартість втраченої зброї оцінювалась у двісті п'ятдесят мільярдів доларів. Для вашого розуміння, бюджет України на двадцять п'ятий рік – це дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Тобто нашій країні потрібно два з половиною роки не витрачати ні копійки грошей на пенсії, оборонну галузь, зарплати поліцейських, лікарів і тощо. Для того, щоб лише мати гроші на те, щоб розробити ядерну зброю. Тому навіть якщо наша держава і проявить бажання знову стати ядерною країною, то на це піде не один десяток років. Сьогодні ви дізнались про те, як Україна втратила третій у світі ядерний арсенал, про те, як атомна зброя потрапляла на територію нашої країни, яку роль відігравала Україна в її виготовленні, дізнались про ядерний вибух на території нашої держави та скільки коштував наш арсенал. Поділіться цим відео зі своїми друзями, щоб вони також були в курсі. Не забувайте підписуватись на наш канал на Ютубі, а також ми маємо телеграм-канал. Ставте лайки, та якщо маєте можливість, то можете допомогти нам фінансово для того, щоб і надалі дивитись якісний контент рідною мовою. Дякую за перегляд. Побачимось у наступних випусках.